Ми вважаємо, що щаслива родина це коли наші батьки здорові.
Це коли е, вони гарно, коли вони усміхаються.
Коли, ну, коли вони радіють, що ви в них є. І все.
Для мене щаслива родина тоді, коли всі здорові і всі ми разом.
Щаслива родина – це коли батьки радіють успіхам дітей, люблять їх і поважають.
Я вважаю, що щаслива родина – це тоді, коли всі в сім'ї здорові та веселі з настроєм, коли ніхто не хворіє, всі радісні та люблять один одного.
Родина, родина, це вся.
Для мене щаслива родина – це гарні стосунки з батьками. Для мене мама як подруга.
А для мене щаслива родина – це те, коли в мене народилася сестричка. Вона була такою кумедною і, та, і такою щасливою. А я була найщасливішою.
Вітром розноситься ніби сміття.
Ми склали декілька прислів'їв про сім'ю, щоб довести вам, що дитина не може жити без родини.
Дитина без родини, як птах без крил.
Дитина без сім'ї, як книжка без слів.
Дитина без родини, як людина без розуму.
Родина, родина, це вся, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері.